Привіт, маленька моя. Ну що, сумувала? Сезон починається. Пахнеш, як завжди, новою. Ну що, перший запуск. Та ти що?
Only friend, lost control.
Як я сумував? Це була найдовша зима, найдовша.
Can't begin, I seek within to feel the warmth within your skin. Did you know?
Я думаю, хто її бачив раніше, здогадався, що в нас зараз немає взагалі ніякого карбону, бо вона після детейлінга була, весь карбон познімали, порожки теж. От у нас спойлерочка немає, дифузорчика того старого. А, ні, дифузорчик залишився. Коротше, багато карбону зараз на неї немає, але в цілому вона і так виглядає досить сочно. Але єдине що, ну, сюди просяться пружиночки. Бо дисочки широкі, і воно буде якраз прикольно. Ще момент, що я забув, що я на ній з Карпат приїхав, і на ній зовсім немає гуми. Я не знаю, чи буде видно, але тут взагалі треба на шиномонтаж і розважатися. Ну що, сезон відчинено. Оп, а хто у нас тут? У нас тут ТОшечка. Коротше, отак треба обслуговувати М4 після зими. Ладно, шуткую. Після зими я завжди роблю ТО. До речі, Ігорочок, а як взагалі правильно? Міняти масу, ставити машину на зимовку? Чи після зимовки міняти масу?
Лучше после зимовки.
Чого?
Ну, потому что.
От у мене так само. Хто шарить, напишіть, як краще. Я сам не знаю. Я завжди після зимовки міняю.
Ні, ну воно якщо довго стоїть, там може якийсь конденсат збирається, ще якось.
Ну, до речі, да.
Так а смысл менять масло на новом стоять, чтобы оно стояло чисто в паркинге? Ну, а толку потом ты будешь выезжать, все равно менять. Она же стояла.
Ну да, логічно.
Лучше после.
Коротше, робимо ТОшечку. Міняємо, ну, всі фільтра і салони, бо машина стояла, ну, в паркінгу пильному досить, і ти прям їдеш і відчуваєш, що в салоні пахне пилом. І кататися. А, до речі, перевзулися. Вже на гражданську гуму. Оп, пілотик. І у нас, ну, вже не нова, це бушка. Але теж десь тут написано от 4S. Будемо її допілювати з кайфом. Це прям M-Town.
Вона така незвична.
Незвично. Коротше, ми нарешті поцепили назад весь карбончик. Поставили заново Акрапович Петрович сюди. Накинули кучу-кучу-кучу карбона і підкинули невеличкі пружиночки сюди. Виглядає жирно. Отак це все у нас виглядає.
Я думаю, це взагалі не чутно. І всі сусіди такі: "Ой, блядь, ненавиджу".
Главное, чтоб никак на республике сегодня типу машину помыли, что и подушка уебала, видел?
А, да. Ну там Мерседес был.
Криво стоїть все одно, бачиш, треба його виставити. Бо права сторона більш утоплена, виходить.
Да.
Він раніше прям виглядав чогось. Але він може холодний.
I rock beats to rhymes, defeat the weak designs, infiltrate strongholds of the enemy with the remedy. Feel the energy from the crowds I interact with. Blacksmith with more styles than Saks Fifth.
Да шо, блядь? Все. Не успела завестись уже все.
Обидно. Мы не заказали под ноги подушку, вот. Что я вспомнил. Да, Димас? Не приехала.
А двигатель не хочет кинуть, кто его знает. Может, там что поокислялось, плюсовые, минусовые клеммы. Стартер окислился, потому что она ж, ну, была где-то мокрая, влажная, скажем так. Фиг его знает. Поэтому непонятно пока.
М4 вже фіналиться. Вона вже на дисочках, на тормозюльках. Там не буде видно, вона вже на підвісочці. Опа! А, ні, жопа не так само. <laughs> Тормозюльки тут не стоять, але це не важливо. В цілому машина в салоні вже зібрана. Проводочка, вже все є. Запускать запускається, але, коротше, ще є питання. Чекаємо двері, чекаємо полікарбонатні вікна. І в цілому будемо збирати. Коротше, із пошкоджень. От у нас крило, у нас був удар диск, ми вже замінили повністю аморт в зборі, тобто машина вже, по суті, на ходу. Диск ми один не знайшли. Далі машина відправляється на рихтовочні роботи, бо там трішки по арці машина получила, отримала. Думаю, тут не буде видно, але, коротше, там є трішки підрихтувати. Потім треба зробити поріжок обов'язково. Перефарбувати передній бампер, бо він, ну, кріплення треба відновити. Пофарбувати його, бо він усюди зчесаний отут. Плюс я хочу прибрати катафоти. По-любому, раз уже буду фарбувати, хай її за герметиком тоді підмажуть, чим там вони мажуть. А так, в цілому, зараз намагаємось запустити, чогось машина не заводиться. Не знаю, в чому проблема. Може, через помилки, через піропатрони, але вона, типа, крутить, але, ну, не заводиться. Будемо зараз розбиратися.
Задірів немає, є масло в циліндрах. Прям видно.
Що з цим робити?
Що робити? Ну, для начала завести її, покататися, а далі шукати причину. Ну, це у нас турбіни, клапанна кришка і маслосйомні колпачки, да.
Колпачки.
Ну, блін, не знаю, по клапанній кришці рановато ще по пробігу.
І турби теж рановато.
Та й турби, как. Ні, ну якщо на ній дубасили крепко, то вполне може бути.
Можно? Можно!
Есть! Спад'є!
Нам нужен этот.
Антифриз?
Перепатрон, но не подходит этот.
Хімчистку.
Завелась твоя мать, коли мене побачила.
Сорян!
Це не те, що сміливо, це єба як сміливо.
Сорян, быкан!
Коротше, ми її запустили. Запустили?
Хорош, да.
Ми її запустили. Пробіг не побачили. Мені відразу сказали, щоб я її глушив. Але вона ж не водка, щоб її глушити. І, коротше, все. В принципі, завтра що? Вона їде вже на малярку. Підрамник підкидуємо. Диски. Блін, а що з дисками робимо?
Ну, тут є два вибори.
18?
Є вісімнашки ТЕшки, є дев'ятнашки стокові, 437.
18 ти є.
Бо цей диск,
Сюда просто.
Да.
Сюда.
йому торба, з ним нічого не зробиш. І один купити в різницю дорожче, ні, ну дорожче, але майже як комплект
Ні, 1100. Ні.
До побачення.
коштує.
А так, в принципі, вона просто трошки з піском з іншого континенту.
Канадський пісок бачив?
Канадський пісок я создал.
Мертвое море я убил.
Два кончених.
Я ще знімаю.
Не, да, я фотку хочу. Фотку можно?
Фотку, давай, давай.
Фотка с обезьянкой хотите? Смотри. Гав.
Говно.
Сейчас не шучу, реально гав написано.
Санька, Санька, это не на эту машину, успокойся.
Да, слава богу, я только сейчас.
Смотри, чтобы она слюной потом не было вся облита. Не, это с этой как раз, да.
Знаєш, було б прикольно зробити перфорацію. У нас хтось робив там.
А вот
Хуй.
Да, такий.
Я вже думаю, гвоздем нацарапать.
Не-не-не, Сань, гвоздем.
один он там.
І от тобі потім гвоздем нацарапає кое-що другое.
Надо, раз выпил, все.
Да тут машина тільки 70 там, понял? Нет.
Але, Сань, скажи рукою, зв'яжіться з нами.
Да-да-да.
Рокойл, зв'яжіться з нами. Блять, ми можемо самі зв'язатися.
Рокойл там, да? Да, кстати.
Ми самі зв'яжемося, навіщо нам?
Да-да-да.
Ні, це просто, це, ну, це не то, що, ну, прям, вау.
Просто, да.
Вау.
Больной ублюдок.
Чим пахне?
Деньгами.
Деньгами. Братан, ну.
Тут.
Все, без шансов.
Тут реально, да.
Що тут?
А куда вы
Як думаєш, багато студентів тут займалося блюванням?
А, ні, тоннель. Там, де тоннель можна.
Коротше, да, якось в такому стані вона доїхала. До речі, Саня, а ти не хочеш розказати, чого вона в такому стані?
Все дуже просто. Коротше, канадські закони, коли машина на аукціоні, вона має бути з відчиненими вікнами в межах протипожежної безпеки, щось там Канади. І типу, якщо навіть машина чистенька, у нас, ми дивились на аукціоні, вона була прям чиста-чиста. Ти мені нос знімаєш чи що?
Да.
Вона була чиста-чиста. І потім дощі, сніг, все, що було.
Щоб можна було потушити пожар, да? З відкритим окном.
Да, все, щоб воно само потушило просто пожежу.
Да.
Типу, якщо буде, да, буде горіти, в нас в Канаді піде сніг, воно все потушить.
Ну, реально, протипожежна безпека.
І, коротше, вони її загрузили, вони, типу, заліпили її фіговенько цими Поліетиленом. І як це, контейнерна пліснява. Коротше, вона через дирки просто, ну як через дирки, їбать, через вікно.
Ну, перепада, погода, вологість.
Вона просто, да, туди вже потрапила волога і все, в принципі, грибок цей, він пішов. Тому я думаю, що тиждень хімчистки, буде машина як нова.
Понял.
А, і два ключа ми підшили.
Да.
О, про ключі.
О, до речі, да.
Коротше, це прям
А, дай секунду.
Що ти розказуєш?
Давай я хоч так.
Коротше, про ключі це пройоб номер не один, не два, не...
Мільйон.
Ну, типу, топ-5, коротше, пройобів.
<laughs> Топ-5 проебів. При доставці машини.
Да, при доставці машини, типу. Коротше, ключ був прив'язаний все як має бути, але він був прив'язаний і він валявся на коврику. Через те, що машина їхала з відчиненими вікнами, з протипожежною безпекою, да, тут вставка, цей вогнегасник.
З протипожежною безпекою. Да.
Все, оп, сюди. Коротше, через те, що вона їхала з протипожежною безпекою, залило ключ, коври. Ключ ми повністю розібрали, він повністю ржавий всередині, типу.
Ну, салон, да.
Ми, коротше, знімали два блоки. Добре, що до нас в Канаді це зробили хтось, і вони зняли обшивку салону там, де блок комфорту. Ми його зняли, підв'язали два ключі. Робили це, до речі, не в Києві, тому що в Києві...
Могла бы быть ваша реклама Полтавы, <laughs> но.
Полтава, ні, те, що дешевше.
Того, що в Києві 2,5 рази дорожче.
Да.
Да, в 2,5 рази дорожче, і, типу, в Полтаві ми просто за навіть дешевше, ніж один ключ, ми зробили два ключі, доставка.
Да. Ніж один ключ. Ой, два.
Я думаю, що в ці гроші можна ще й зняття і встановлення блоків порахувати.
А ще машина приїхала з мертвим акумом.
Ну, це
Ну, це,
Ні,
нормально.
типу, це пройоб топ на 5.
почекай. Ну почекай, цей акум просто він же це, як літіон, чи як називається?
Це AGM-овський акумулятор.
Ну він, коротше, коштує 1000 плюс євро новий.
Ні, ну він, по-моєму, стоїть.
Коротше, ми купили БУ за 500 євро, по-моєму.
Жесть. Ну, по-моєму, я думав, що він десь стоїть
Ну, нормас.
У Емок свої
20.
А, вони ж свої акуми, да.
акуми.
А на М5 акум там щось
А, все.
Так само до.
півтори, да, щось таке.
Жесть.
Ну, так само кажу, 1000 плюс євро коштує новий акум.
Да.
Ще приїхали, я, до речі, а я зараз фотку покажу, я ж фоткав, які були гальма. Там просто не там, да, там реально вони були проти повітряні, противодні, проти, я не знаю, про...
Вони були протипожежні. Тормозящі, я б сказав, да, вони.
Ну да, тут коротше, взагалі там такий наліт, що мені здається, наждачки не здерти його.
Не, ну бачиш?
Це інше.
Ну да, не, ну уже по-іншому хоч виглядає, бля.
Да, ну і коротше,
Так це інші гальма в сенсі.
Ці будуть тормозити, так я ж кажу, на цих можна тормозити, на цих ні.
давай про гальма поговоримо на картинах.
Ми поставили інші гальма, і ми трошки, зовсім трошки їх підрізали під
Попрацювали напильничком.
технічним засобом.
Технічно засобом.
Кастом, кастом.
Що, да, кастром, щоб в нас стали 18 колеса, якщо ми придумаємо точно ставити 18.
Тільки на морду. На жопу влізало.
А зад, я думаю, стане. Ну, да.
Да.
І, коротше, в принципі, нові гальма є. Ми ще не знаємо, вони б'ють кермо, не б'ють кермо.
Угу.
Якщо б'ють, то, типу, це факап номер 6.
Давай.
І, в принципі, ну, походу, так а що, реально все. Є невеличке пошкодження.
Ну, мятин, да.
Через те, що вона плила, вона була реально зверху прив'язана, як ми це вже зрозуміли. І, типу, просто це треба зробити. Плівка. Ну, знімати не буду, бо я вже на М4 зняв плівку потім.
Так прикол в тому, що це ще заводська, скоріше за все, да?
Да, так це заводи є. Да, вона просто була трошки відліплена, вона така жовтенька була.
Да.
І, в принципі, тут є таке пошкодження, затертість від тросу.
Тросів, да, бо, виходить, машину підіймали тросами, і з того і з цього боку трішки погнуло крило отут.
Ні, там просто притерли, а отут прям от воно відчувається, коли пальцем проводиш.
Да.
Зато добре, що не погрузчиком, бо вілами так би рычаги там в
Тут, да.
Коротше, тут ПДРщик молоточком все зробить без перефарбування, без нічого.
основному поламало, да.
Да, і потім в плівку затягнемо цю частину.
Да?
І, в принципі, все за це. Бензин є, до речі, десь відсотків 30 баку.
Канадський бензин.
Відсмокчуй, Санечка.
О, бля, ви знали, що в Фокусі не можна зливати бензин? Я думав злити, а вони кажуть, не можна, типу.
Прикольно. Інформація для перекупів на Ford Focus.
Да, на Фокусі.
У нас пітстоп був в Пінкі, чисто щоб перечекати трафік. <laughs> Потім заправочка, миєчка. І город трішки засипав. Можна було спокійно виїхати, подубасити трішечки. Ех, часи були часи. І до пізньої ночі. А ти ж жодного разу за мною не їздив, да, на М4?
Ні. Я взагалі єдиний досвід був це на М4 Competition в новому кузові отому.
О. Новому. Ну це різні машини взагалі. Я тому поки залишаюся з цією. Але ну, і ще розумію, в чому прикол, я ще її не викатав. От є такі теми, знаєш, типу, що ти її викатав, переріс, типу, і треба йти далі. Я цю машину ще не викатав. Тобто, <clears throat> навіть враховуючи, що я дуже сильно підняв скіли за рахунок дріфту, крача, фіофанії, Дуже швидко. Але вона мені все одно ще важкувата, бо, знаєш, тепер тобі не вистачає щеплення, механіки. От є, коротше, проблеми, ну, у мене з нею. У неї проблем немає, вона себе класно почуває. А от у мене в спілкуванні з нею є ще незрозумілі речі, як з нею правильно треба працювати.
Ну, ти пам'ятаєш, що Ваня казав на чаті?
Да, але він казав про ту М3, вона на механіці. І в нього не було башан стайлу, він нормально на механіці, і на цих машинах можна робити дуже брудні речі. Та і на ДКТ можна робити. Я просто їздив з пасажиром з людиною, яка мені задала цю планку, розумієш, до якої ти тепер не можеш заснути. Тобто їздив собі як овоч спокійно, не знаючи, що ця машина вміє. А тепер, коли ти знаєш, ти не можеш спокійно спати, ти качаєш скіли, намагаючись цій машині відповідати. І важко, бо треба вкат. От ти навіть коли на Феофанію приїжджаєш, ти все одно перші там 10-15 хвилин постійно носишся і ти вкатуєшся. Я взагалі показую найліпші результати тільки на другу, там, третю годину вже їзди. А тут я по факту на ній їжджу 2 рази в місяць, знаєш, і плюс це дорога машина, плюс, ну, типа, ну, дуже завжди переймаєшся, щоб нікому, типа, не створити ніяких перешкод, щоб нікому не завадити, щоб, не дай Бог, ні в кого не всадитися. І оце відчуття дуже сильно стримує, знаєш, там, типа, там, де можна було б, ти такий, та ні, не краще не буду, типа, там, отой про мене там, тому незручно зроблю, тому незручно. Просто з цього, коли ти катався, ну, то це ще часи ще були, звісно, довоєнні, люди не так були злі на стріт-двіжуху, але там було пофіг. Там чувак між машинами ставився і йому було... Ну, це такий типаж людей, знаєш, яким начхати на все. І він тупо живе лише сьогодні і лише заради себе. Я просто не така людина, мені важко, але все одно хочеться і от розкрити її потенціал, щоб от кайфанути від неї на 100% і потім вже перейти на G покоління. Тому що зараз я ще ловлю більше фану від цього покоління, ніж від G. Просто якщо з ДКТ є, типу, трабли для мене особисто, бо я не про цифри, не про рекорди, мені це десь виставитися бачком би і так далі, весело. Мені все ж таки здається, автомат, ну, у мене була в 90, і от автомат мені там взагалі не подобається для мого користування. ДКТ ще більш-менш, а от автомат ні. І в нових автомат, короткі передачі, ну, типу, в неї ще так, у G покоління така платформа, що вона дуже зачеписта на морді, в неї дуже широке на морді колесо, і її виставити треба більше, набагато більше вкату в неї, скілів. Ну, тому, коротше, ти насправді можеш просто подивитися в тіктоках, в інстаграмах, в ютубах, скільки відосів, як їздять боком ці машини, і скільки відосів, точніше їх відсутність, як їздять боком G. Хоча G-шок вже за там 3-4 роки виробництва продано більше, ніж F-ок усіх.
Бо, розумієш, F-ка — це тупо хуліганка. У неї так вона налаштована, що вона постійно в буксі, і це дає, у тебе завжди ладоні мокрі від неї. Джишка це, ну не знаю, це машина для рекордів, це машина для статистики, це крута платформа, і трек, і драг, і все що завгодно. Але вона важча, вона більше, там немає такого фану. А тут ще, я ж кажу, могли б ми з тобою виїхати б вночі, щоб нікого не було, щоб нікому не заважати. Та ти що, це взагалі вообще інший світ. Коли ти просто кожен поворот їдеш боком, це кайф. Плюс робот, ну розумієш, оці всі пінки там, да. Воно, блін, конечно, сильно дає емоції. Що там ставив вже, да? Насправді, виїхати вечір на М4 коштує насправді не дешевше, ніж трек-день на Феофані. <laughs> Бо отак от 3500 задути сюди повний бак. І, ну, пара задніх колес беушних, ну, 10 точно коштує. Оцих, розумієш, оцих перемикань тобі ніякий тобі автомат взагалі не дасть. Відчуваєш, що це?
Да, це жесть. А вона шита, ця коробка?
Ні. Не нашито.
Це робот з подвійним щепленням?
Да.
Охуєнно.
Вона дуже швидко перемикає. І взагалі ніяких, ну, якщо ти машину тримаєш в ручному режимі завжди, то ти взагалі не знаєш, що таке там ніяка турбояма.
Хорошо. У тебе просто дельта розуміння, як можна їздити і як їжджу я. Тут, поняв, тут від максимуму це відсотків 20. Щоб ти розумів. Зараз просто ще, типу, ну, і як би погода не сама, тобто, типу, у нас гума далеко. А, ну, до речі, ми трішки вже прогріли, гуму нормально, і давка піднялась. Якраз до такої погоди саме раз. Плюс вона не шита, в неї, ну там, лайтова, типа, GTS прошивка, трішки більше сил, ніж в стоці, але вона дуже керована. Плюс, якби, ну, не забувай, що в мене і досвід, і кільця, і дріфту, тобто, плюс я в місті в цілому не люблю їздити на грані.
Да, з відкритим вікном вихлоп яскравіше так.
Скажи. Да, прям кайф.
Бля.
Це ми так, типу, просто, щоб нікому не заважати. Просто бач, у неї ж вона так налаштована, що в неї жопа постійно грайлива, і вона постійно хоче з тобою гратися. Оце і фішка цієї машини. G покоління виставити боком, ну це треба прям, напевно, лису гуму, ну, і тільки їздити в отсечки. Ми тут взагалі там їдеш там 6, і вона вже така, братику, давай, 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 давай. А з місця то взагалі, як вона. Оце ж фішка цього робота, як вона стартує з місця.
Before the storm gives way again, our last goodbye. This downpour has to be the end. It's do or die. It's all or nothing at all. It's all or nothing at all.